Прикарпатська весна дві тисячі дванадцять в Івано-Франківську. Музичний фестиваль камерної, джазової та хорової музики розпочнеться в обласній філармонії. Організатори дійства запевняють, цьогорічна Прикарпатська весна задовільнить найвибагливіші смаки меломанів. На сцені звучатимуть скрипка, бандура, фортепіано, контрабас та саксофон. За традицією, музичний фестиваль відкриє академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Разом із скрипалем Назарієм Палатюком у пошуках весняного настрою музиканти зміксували пори року Вівальді та П'яццолли.
Програма непроста, але дуже цікава. Я всіх вас запрошую. Я думаю, ви получите масу задоволення. Добрі мелодії, знані вами. Я думаю, що ви в них почуєте ще набагато більше цікавого і набагато більше нового.
Цей колектив є одним з небагатьох колективів в Україні. Я не побоюсь сказати цього слова і не боюся їх, як кажуть, врікти, бо я знаю, що вони працюють дуже динамічно і вони мають чи не найбільшу кількість нових програм і проєктів що кожного року.
Івано-франківці та гості міста зможуть відвідати різножанрові концерти. Їх також чекає чимало творчих експериментів.
Другий день фестивалю «Старе кіно по-новому» в гостях у Прикарпатської весни.
Аби прикарпатську весну змогли побачити якомога більше глядачів, дирекція філармонії запровадила відповідну систему абонементів.
Якщо є цінова політика на концерти, одних концертів від десяти до тридцяти гривень, на інші концерти від десяти до п'ятдесяти і від двадцяти до вісімдесяти. Такі є три категорії квитків, то абонементи є сто сорок, сто сімдесят і двісті гривень.
Триватиме музичний фестиваль в Івано-Франківську протягом десяти днів. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.